Усім привіт! Ми на каналі РозКвітає душа. І сьогодні це відео буде не зовсім типове для мого каналу, <laughs> незважаючи на те, що в мене там не так багато відео, але це відео я хочу зробити у форматі влогу. Подивимося, що з цього вийде. Перед початком відео, а відео буде в форматі влогу, як я сказала, плюс я хочу підняти тему самотності і розповісти про це, взагалі, що я думаю, і як я на це дивлюся, взагалі на самотність. Дати вам якісь, можливо, не знаю, інсайти, думки з приводу того, можливо, ви замислитеся над цією темою і, можливо, зміните своє відношення до самотності. От. І хочу почати, знаєте, з чого? Я із тих людей, які завжди чекають кращого моменту, типу, от, я не знаю, завтра буде краще, ніж сьогодні. Те саме з відео. Я взагалі б ніколи б не подумала, <laughs> що я буду знімати зараз влог. От. Але я вирішила, що оскільки найкращий час почати щось робити, це зараз. Тому я вирішила, що окей, чому б ні? Я хочу знімати відео навіть не так, я хочу ділитися певними думками важливими з людьми. І для чого шукати якийсь, типу, кращий день, не знаю, якісь умови, коли я можу робити це зараз. Тому мій меседж перший, який я хочу вам сказати, передати, це не чекайте кращого моменту. Це до цього треба дійти, тому що якщо ви думаєте, що я до цього доросла, ну, типу, зразу якось це вийшло, ні. Я теж цього не розуміла, і от я можу сказати, да. Але я можу сказати, чому це відбувається, тому що нам здається, що, по-перше, має бути все якось ідеально. А тут треба, знаєте, зануритися трошечки у дитинство. Ну, скоріш за все, я так думаю, що ноги ростуть саме з дитинства. Чому? Тому що, да, я використовую помаду на губи, щоки і на <laughs> очі. Такий монопродукт. <laughs> Так от, чому з дитинства? Тому що, скоріш за все, батьки якби вимагали від нас зразу ідеально. Ідеальної там домашки, наприклад, або ідеальної контрольної роботи і так далі. Тому у нас є якийсь оцей момент, що типу все має бути ідеально, і тому ми шукаємо підходящий момент, щоб це зробити, хоча, по суті, підходящий момент – це зараз. А, ось. Тому, да, цікаво в цьому розбиратися, в тому плані, що насправді всі наші думки, якісь мислення, це все десь береться звідкись, і це над цим потрібно працювати. Здавалося б, така банальна думка про те, що е, от треба кращий час, Вона насправді, да, їй теж класно попрацювати з психологом. Я думаю, ми зрозуміли один одного, <laughs> що я маю на увазі. Це, до речі, от, знаєте, провокативне питання стосовно війни і того, чи потрібно жити, типу, зараз, чи відкладати на потім. Неоднозначне питання, тому що, здавалося б, люди там хочуть, наприклад, не знаю, весілля зробити якесь, да, гучне, а вони не можуть, тому що, типу, війна. І от знову ж таки виникає це питання, да, типу, а чому... Типу, що самий класний момент – це зараз. Особисто я вважаю, що самий кращий момент зараз, тому що завтра може не бути. До речі, це усвідомлення е, прийшло до мене, коли почалася саме війна. Е, ось, тому що я зрозуміла, що а що ти чекаєш? Тебе завтра може і не стати. Окей, ладно, це якась трошечки негативна така нотка, але, ну, це реальні речі, слухайте, про які важливо говорити. Е, тому, да, якщо ви думаєте, що, можливо, вас хтось засудить за те, що ви робите, тому що це не на часі, я особисто вважаю, що жити на часі прямо зараз. Прямо зараз жити на часі, тому що чекати, коли буде на часі, а коли це буде, незрозуміло. Це, можливо, ця думка однозначно, її не всі підтримають, але я розумію, що люди, які, е, типу, я зараз записую це відео саме завдяки людям, які е, захищають е, да, нашу територію. Відповідно, мені здається, що танець життя має продовжуватися. Тому живіть, кайфуйте. Навіть якщо ви будете отримувати осуд за те, що, не знаю, ви почали там вести Інстаграм, Тікток, знімати відео, ходити по тусах, живіть. Завтра <laughs> може цього просто у вас не бути, або у вас не буде можливості туди піти. Тому моя думка така. Окей, я не збиралася про це говорити, але влог передбачає якусь певну, так би мовити, як це кажуть, почекайте, забулася. Ну, коли все йде не по плану. <laughs> Але мені здається, це на краще. Е, так от, давайте повернемося до теми. Мені здається, я не можу говорити і фарбуватися. <laughs> Можливо, це була погана ідея. Але окей. Е, стосовно самотності, чому хочу взагалі поговорити про цю тему? Насправді, мені здається, що люди сприймають самотність як щось негативне, і взагалі більшість людей не вміють знаходитися на самоті. Тобто бути, ну, я не можу сказати одинокими, це не про одинокість. Самотність – це коли ти в певний час можеш знаходитися наодинці, тобі комфортно бути з собою. Да? Деякі там говорять, що вони не можуть бути з собою наодинці, тому що різні якісь негативні думки лізуть в голову, але е, да, просто некомфортно бути одному. І я хочу підняти цю тему, тому що я <laughs> теж мала цю проблему. Я вам навіть розповім, як це сталося. Значить, мені було років двадцять, можливо, дев'ятнадцять. У той період якраз всі мої друзі почали зустрічатися.
І я просто, у мене не було стосунків на той час, і я просто зрозуміла, що в якийсь момент у мене, ну, типу, не стало не те, що друзів, просто їх стало, ми стали менше проводити часу. І я тоді з таким жахом усвідомила те, що, по-перше, друзі не завжди будуть зі мною, тому що ми розвиваємося, ростемо, і я вже віком ближче до створення сім'ї, ніж до якогось тінейджерського, да, тінейджерських тус. І е, я зрозуміла, що а мені важко. Типу, для мене це була проблема. Я розуміла, що зробити якихось собі знайомих друзів мені набагато легше, ніж знаходитись наодинці. Під знаходитись наодинці я маю на увазі просто проводити час сама з собою, типу ходити там по кафешках, ходити, не знаю, в кіно, в ресторани, на тусовки, подорожувати самостійно. Це для мене була проблема. І тоді я собі сказала, що Настюха, так діло не піде. Я собі поставила цілі, що, по-перше, я почну проводити час наодинці, тобто ходити по тих самих кафе, ресторанах, не знаю, музеях і так далі. Далі для мене був такий в ті часи така планка, типу, піти однією в клуб. <laughs> І третій рівень – це було подорож. Подорож я ще не зробила, але мені здається, що для мене подорож, просто подорожувати одною, це якийсь максимальний вихід із зони комфорту. Я планую це зробити, і я знаю, що я це зроблю. Але на поки що ні, цього не сталося. Але сталося все, що було озвучено перед цим. А, так от, коли я почала це все робити, по-перше, що я відчула? Мені стало дійсно набагато легше проводити час самою, я зрозуміла, мені стало комфортно. Розумієте, просто комфортно. Ну, типу, якогось там чудо, вау, ефекту <laughs> не відбулося, мені просто реально стало комфортно бути наодинці з собою. І я розумію, що мене не лякає, знаєте, якби я перестала бути залежною від людей, тому що чому важливо навчитися бути оцим, знаєте, вміти проводити час з собою, тому що тобі, ти не залежиш від людей. Я просто пам'ятаю, як в період там студентських років у мене, мені хотілося тусити. І мені здається, що у більшості <laughs> підлітків в студентські роки хотілося тусити. Так от, а, і я пам'ятаю, що, наприклад, я могла телефонувати там своїм друзям, і вони говорили, ні, на жаль, там, і ми не можемо зараз там поїхати в якийсь клуб, бар і так далі. Хтось говорив, що, не знаю, там були якісь стосунки, типу, вони проводили час з іншими людьми. І я просто залишалася сидіти вдома, тому що я не могла сама піти, бо мені здалося, як це я сама піду кудись. І я не можу сказати, що я жалію, <laughs> але я розумію, що було б набагато краще, якщо б я не залежала від людей. Те саме, скільки часу ви чекаєте, щоб піти в якийсь музей, галерею, кафе і так далі, тому що вам потрібен хтось, щоб піти туди. А ви можете це зробити вже сьогодні. Ви хочете поїхати в якусь класну країну, ви можете це зробити вже сьогодні. Ви хочете піти в те нове кафе, яке відкрилося в вашому місті, ви можете це вже зробити сьогодні. Вам не потрібен хтось, хто б це міг з вами зробити. Ну, типу, розумієте, про що я?
Відповідно, оце навчитися бути на самоті, це прям це кайф. Більше того, коли я вже почала займатися психологією саме практичною, да, навчатися, я е, зрозуміла, що насправді бути собою комфортно, ну коли ти сам знаходишся сам з собою, і тобі комфортно, це якраз говорить про те, про твою зрілість і про те, що з тобою все окей. Психологічно, да? О, ось. Це був такий коротенький вступ і мій певний досвід. Ще хочу сказати, до речі, якщо говорити про стосунки загалом, тому що я маю на увазі зараз і дружні стосунки, і романтичні, поєднуючи, да, коли я говорю про самотність, хочу додати, що... Так, я забуваю фарбуватися. <laughs> Хочу додати, що якщо говорити про стосунки більш романтичні, є таке відчуття, що люди через те, що мають якісь певні свої глибинні проблеми, говорити саме про стосунки, то мені здається, що люди, маючи якісь проблеми, вони намагаються знайти це в стосунках, відповідно, йдуть в стосунки з позицією «дай». Дай мені увагу, дай мені любов, дай мені ще щось. І через це виникають конфлікти. Ми буду йти тезами. Це те, що стосунки раніше, особливо для жінки, це було щось суперважливе, тому що історично так склалося, без чоловіка, на жаль, жінка не мала ніяких прав. А для чоловіків, мені здається, що це якась іде, ви знаєте, більше про якийсь успіх. Типу, сім'я – це є атрибутом успіху. Ну, мені так здається. Розумію, що в більшості, можливо, це не резонує, але от у мене є таке враження, що, по-перше, це є успіх, типу, як атрибут успіху, да? Класна робота, машина, сім'я, діти, а дружина всім на заздрість. А для жінок це м- саме більше теж про якийсь успіх. От якщо жінка вийшла заміж, значить вона, ну, значить, в неї все добре. <laughs> Да? Типу в такому плані. І що саме цікаве, наприклад, якщо ти приїжджаєш до родичів, всі тебе запитують, а чи є в тебе там стосунки? Ти кажеш, ну, наприклад, є, да? Або немає. І знаєте що, цікаво, ніхто ніколи не запитує, типу, чи наскільки окей ці стосунки, тобі взагалі ти от щаслива з цим чоловіком чи з цією жінкою? Мало хто про це запитує. Або, знаєте, говорять, там, от у сусідки, да, там, не знаю, донька вийшла заміж, і ніхто не запитує, а вона щаслива в цих стосунках чи ні. Відповідно, знову ж таки, складається таке враження, що стосунки – це, типу, воно має бути, при цьому ніхто не говорить про якість цих стосунків. І, знову ж таки, в тебе ти не підсвідомо, е, якось, точніше навпаки, підсвідомо, ти починаєш якось іти намагатися шукати ці стосунки, типу, для галочки, а не для того, що дійсно стосунки – це якась важлива там частина твого життя. Е, стосунки не для галочки.
Це дуже класно, коли ти дійсно маєш поруч людину, з якою тобі суперкомфортно, і тебе прям, тебе цей союз з цією людиною прям окриляє, в тебе розквітає душа, і це дуже круто. На мою особисту думку, стосунки в першу чергу мають вам давати певне задоволення. Вам має бути добре в стосунках, тобто ви маєте кайфувати від цього, вас має це надихати, не знаю, окриляти, робити вас щасливим, щасливою людиною, в першу чергу, а не через те, що це атрибут успіху і, я не знаю, тому що так має бути. Тому... Наступний пункт, про який я хочу сказати, це страхи. І я реально розумію, що є стільки людей, які бояться залишитися на самоті, що через це вони просто знаходяться в стосунках, які, ну, вони реально, типу, токсичні. Але вони бояться йти від цих стосунків, тому що, ну, мають якусь певну вигоду, вони думають, що, не знаю, залишаться одні, ніколи не знайдуть якогось класного партнера, або у них низька самооцінка, і люди думають, що ніхто не захоче з ними бути там і так далі. Відповідно, знову ж таки, самотність і навчитися бути самотнім – це класно, тому що це дозволяє вам не бути в стосунках з людьми, які погані для вас, погані для вашого психічного здоров'я, розумієте? Психічного і психологічного здоров'я. Відповідно, коли ви пропрацюєте оцей страх, пов'язаний з саме, да, там, я боюся залишитися одною, або там ніхто мене не полюбить такою, якою я є. Це, по-перше, страхи, по-друге, певні установки, які стоять за цим. Не знаю, можливо, вам в дитинстві говорила, що тебе таку ніхто не візьме там заміж, і ви тепер, да, не усвідомлюєте цього і живете з цим. От, відповідно, пропрацювати страх — це дійсно вас забезпечить тим, що ви не будете знаходитися в стосунках з людиною, з якою вам, блін, погано, розумієте? От, і плюс, да, навчитися бути самотнім. Я вже зібралася. З волоссям вирішила нічого не робити, тому що я хочу відростити волосся, але якщо я буду його постійно вкладати за допомогою плоєчки, воно мені скаже bye-bye. <laughs> Тому йдемо гуляти.
Ну що, йдемо гуляти по В Д Н Г. До речі, мені дуже подобається, як тут зробили нові оці, я не знаю, це інсталяції, місце для фотосесії, але дуже гарно. Прям така естетика. Це квіткова оранжерея. Ми не ходили всередину, ми зайшли оглянути, що там в барі було, тому що, якщо ви не знали, там є типу два павільйони. Оце якраз вхід в бар. Е, ось так це виглядає всередині. Досить така, знаєте, романтична, така квітуча, магічна атмосфера. Е, досить там приємно знаходитись. Багато живих квітів.
Єдине, що, я не знаю, ці столики, не хочу негативити, але вони якісь трішечки не підходять під цей інтер'єр, але окей, це особисто мій смак. Дуже теж гарна стеля. Мені здається, ми прийшли до... Не мені здається, ми прийшли до висновку, що тут було б класно робити якийсь захід, типу весілля. Це на вулиці, там можна посидіти. Це так оранжерея виглядає зсередини. До речі, мені здається, що це прямо класне місце для зйомок. Це я у дзеркалі. Клас. <laughs> А так оранжерея виглядає ззовні. Дійсно класне місце для фотозйомок однозначно. Ми прийшли в цю нову кафешку, точніше, це не кафешка, це кав'ярня. Прикольна оця споруда, вона така, знаєте, незвичайна. Ось так це виглядає всередині. Там, ну, типу, кава, якісь ще приколи, які теж пов'язані з кавою, але я не знаю, що це, тому що я абсолютно не кавоман, не, не кавова людина. А там такі були ще вкусняхи різні. От, виглядає апетитно. Моя подружка взяла собі, я не пам'ятаю, як це називається, якийсь ба- бананове щось там. Виглядає так еротичненько. А це нам роблять кавусю. Точніше, не кавусю, а какао. Особисто я каву пити, на жаль, не можу. Останнім часом мені від неї погано, і я вирішила відмовитися від кави. Отак це виглядає збоку. Там, до речі, є місце, щоб посидіти. Це я слухаю свою подружку. І зараз я буду балуватися отут. Раз. <laughs> Ось, ми вже вирішили йти. Ввечері все освітлюється такими вогниками, дуже гарно. Ще вам трошечки інтер'єру, точніше це екстер'єр. Реально дуже прикольне місце. Мені дійсно подобається ця споруда. Це я. Ось так, раз-раз. <laughs> Теж трошечки баловства не помішає. А тут я кажу папарацці.
Привіт! Я вже повернулася. І наостанок відео хочу додати наступне. Якщо ви задалися питанням, а що ж мені зробити, щоб нарешті навчитися, да, проводити час наодинці, моя рекомендація буде досить простою. Це почати проводити час наодинці. Почніть з чогось маленького, типу похід в ресторан, кафешку. Завжди пам'ятайте, що ви завжди зможете повернутися додому у випадку, якщо ви дійсно відчуваєте, що вам некомфортно знаходитися там, я не знаю, в барі, в клубі, в ресторані і так далі. Тому просто дайте собі свободу, прийміть той факт, що вам може бути важко, це нормально, але просто почніть, і ви відчуєте дійсно свободу. Звісно, є ще інша частина, це саме робота, да, психологічна, тому що
Як ми вже розібралися з вами, що за цим всім стоять певні твердження, упередження і страхи. І, звісно, тут набагато складніше, тому що над цим вже потрібно працювати в кабінеті або на онлайн-консультації з психологом. Сподіваюся, це відео вам було цікавим і корисним. І зустрінемося в наступному відео.